От світ сьогодні. Що в світі происходить, як бачать карти, що в світі происходить, що нас жде, взагалі весь світ. Ну, у мене таке таке впечатлення, що ну, от взагалі в світі, світ поїхав кудись. Показує. Дуже як то быстро время йде, крутиться, крутиться. Так, а ну катаклізм який. Буде боль, будемо проходити. Буде вся земля, весь світ проходити через боль. І велику боль. Тут карта, бачите, он сльоза тече. Будемо плакати, будемо вовком вити. Так, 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 так. Як діла ваші, як справи? Як поживаєте, любенькі, дорогенькі? Ось такі скромні розочки сьогодні. Ну, мені ці розочки самі кращі. Це жовтенькі, мені такі, такі нравляться. Так. Сьогодні в нас вже два часа дня. Тобто не утро. Два часа дня робили розклади. Тепер трошки время є, зніму, постараюсь, як вийде, як я завжди кажу, якщо Бог дасть, вийде, буде відео, виложимо. Сьогодні багато ліричних відступлень, блін, щось криво телефона, ну підождіть. Боже, що я сьогодні як курка. Да, ну хай так буде. Як буде. Тобто багато ліричних відступлень, дівчатка і хлопчики. Кому не нравиться, кого це роздражає, дивіться, може не дивіться, а хто. Так, а хто? Питала той раз відьма, хто, писали ви, читала. Як я вважаю, що відьма, хто це? Відьма — це жінка, яка живе в гармонії з природою. Через що ото там поля, ліса, туди й тяне. І знаходить в ній свою мудрість і силу. Ну, от я так вважаю, що це природа, це, це все настояще. Це не того, що ти мудрий такий, прям куди тобі, а от дійсно ти живеш в гармонії з собою, з природою, з усім, що тебе окружає. Понимаєте, це, це дійсно якась гармонія. І не- непонятно, откуда беруться якісь ответы на якісь вопросы в житті. І я не можу собі оцінку давати, мудро це чи не мудро, це ви понімаєте і ви знаєте, чи це мудро, чи не мудро. Ну, то есть, я кажу так, як є. Відьма — це та сама природа. Це не баба Яга, яка на мітлі літає, яка там щось таке. Щоб погане робити просто так, комусь якось, чогось. Ні, цього я не думаю, що це просто так буде хтось це робити. Зачем це і що воно дає? Тобі силу від цього, ну, ти силу від цього не получаєш. Ти силу тільки на цього, ну, через це тіряєш.
Тобто от такі діла. Так що відьма — це жінка, яка живе в гармонії, в гармонії з природою і звідтіля бере свою силу і мудрість. От для мене це так. А ви там написали, як ви вважаєте, так ви вважаєте. Так, відео ми зробимо, я потім скажу. Е, давайте ми подивимося, що ми подивимося. Давайте подивимося в цілому світ. От світ сьогодні. Що в світі відбувається, як бачать карти, що в світі відбувається, що нас жде, взагалі весь світ. Ми, понятно, ми частинка цього світу, от подивимося, що нас жде, як нас жде, і що, давайте з якої карти почнемо. Давайте щось мені, чогось мені, давайте карту вольні. Там, дівчата, ви питаєте, які карти, які колоди. Повірте, я не знаю, як вони називаються. Ну, от якщо в коробці карти, я розумію, ось карта, як вона називається, не знаю. Мені які карти нравилися, я такі купувала, я була на них помішана. Зараз ні, зараз не виписую, не купую, чесно вам кажу. Які є, такі є, в мене їх дуже багато, різних, і ленормани, і не ленормани. Колись там десь відео, хто хоче подивитися, і маленькі ось коробочки, і, і обізянка шариком, і без шарика, і розочки, ну, тобто багато. І карта от Вишньове Таро, тобто багато різних колод. Ну, не знаю, як вони називаються. Якщо ви бачите, розумієте, як називаються. От така я невнимательна, чи така я нехороша до карт. Давайте цю колоду візьму ось. Так що, так що не знаю, як вони називаються, як вони. Тут і луна є, і в мене і оракули, і таро, і ось якісь теж ось таке нарисовано. Я розумію, що і маленькі, це я з собою їх скрізь возила, коли їздили, коли це, і багато різних, багато в мене, багато, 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 багато. І отакі, і отакий символон, і ось яка колода є. Да, я гадаю, на всіх я гадаю, всі я цей, коли які надо, тоді такі беру, воно сама, знаєш, як душа до, до яких заховалася і появилася, до яких душа, оце красива колода була, що я дивилася, ще й підписувала, отут от карта, тут така імператриця красива, тут карта дьявола, ну, то красиві карти, красиві, повішаний, ось карта. Багато колод, багато. І там, і он на шкафу карти, багато колод, багато. Колись одне время я їх багато брала, багато купувала. Ну, щоб точно по цьому, дивіться, якщо бачите, понімаєте, які, значить ви понімаєте. Не понімаєте, значить не понімаєте. Так що тут таке сказала я вам, те, що сказала. Хто, хто в моєму поніманні відьма, і дівчатки, і хто в моєму поніманні, ті, що ті, ті люди, яких, які, з якими ти стараєшся даже, ну, знайти время, побалакати, ти пишеш під кон- коментарем, що напиши мені, в другій соцсеті напиши, я прочитаю, якщо я пойму, що це ви, я пойму, що це ви з-під коментаря, ну, з цього коментаря, я поз-, позвоните, я побалакаю з вами. Побалакаємо, ради Бога, чого мені не побалакати з вами? Що, що там вас волнує, і я на це все відповічу вам.
Ну, якщо ви тупо, ну, знаєш, як сказати, не, не напишете в соцсеті, а пишете в коментарі, ну, нахер воно мені надо, об'ясніть мені. Об'ясніть мені, нахер воно мені надо. Я що, дівчинка, яку будете там? Ні, такого не буде. Так, дівчатка, давайте світ подивимося, і хлопчики, в цілому. От що зараз в світі? Давайте подивимося от на сьогоднішній день, що в світі відбувається. Тому що от е, теж ваші дзвонки із Америки, із Канади, і Швейцарії, і Франції, Англія, наші люди, наші українці. Мо, м- язики другі я не розумію. Тобто, тих, що я розумію, балакають і Польща, і Румунія, і Чехія, ну, тобто багатьох балакаєш, ти общаєшся, і от воно якесь таке впечатлення в мене, це не значить, що ці люди кажуть мені. Ну, у мене от якесь таке впечатлення, що ну от взагалі в світі, світ поїхав кудись. І, і саме інтересне, чи остановиться. На слідуючий раз, от може сьогодні вечором подивлюсь, наскільки там заморений буде. Більше всього, що зніму на той канал, на другий канал, тут про треугольники. Як в моєму поніманні треугольники, як от по практиці моїй, як люди розрулюють, що від чого куди йде, хто страдає, хто не страдає. Ну, тобто, там дівчинка писала на тому каналі, Оксана з Кіровограда, читала я її коментарі, я понімаю, хто це. Я її не знаю, ну понімаю, Оксана, що це ти. Що там у тебе і жилье було, і робота було, і все я понімаю, хто ти. Що я тобі можу сказати, що держися. Держися, діло в тому, що тільки ти можеш поміняти своє життя. Тільки ти можеш поміняти своє життя. А якщо ти в цьому от останешся, оцих треугольниках, ти понімаєш, ти там сама написала, через що я кажу, тому що ти сама там написала це все. Понімаєш, якщо ти в цьому останешся, ну, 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 ото ж тобі ну буде. Ну, гну буде. А так старайся міняти своє життя, в свої руки брати, не винуватити хтось там якось щось. От дійсно, сама старайся вирулити в цьому в цій житті. І Господь дасть тобі сили. Понімаєш, якщо ти захочеш поміняти оце все, Господь тобі дасть сили поміняти всю ситуацію, яка в твоїй сім'ї, вокруг тебе. Да, старайся. Я почитала, спасибо, що ти написала якийсь там коментар. Не обов'язково це, не для того я роблю розклади, щоб там на все, на всеобще в коментарях ви писали. Абсолютно не для того, воно мені. Спасибо, до свидання, зробили розклад і все. Абсолютно. Я не для того. Ну, я тому, що якщо ти написала, то старайся сама себе, от, от якийсь період важко це все. Ну, треба видержати. От я тобі желаю, щоб ти видержала це все. Бажаю, бажаю по-українськи, щоб ти видержала це все. Так, що в світі? Що в світі происходит? Ну, дуже время швидко йде, карта показує. Дуже як то швидко время йде. Крутиться, крутиться.
<laughs> Не вспів проснутися вечір, не вспів лягти, і це в усьому світі так. Багато тайн, багато по верховній жриці, понімаєш, багато чого від нас закривають, від усіх людей, від простих людей багато чого стараються закрити. Багато чого, от багато в чому, от тут верховна жриця, от тут в неї сверточок закритий, ну ось в цій руч, в ручці в неї сверточок закритий. Понімаєш, це карта тайни. Багато чого від людей стараються закрити. Що проїсходить, як проїсходить. Не цей кондиціонер в мене гуде, між прочим, через що і в кофточці такій теплішій. Поставили кондиціонер. Так, вже прохладніше. Багато чого стараються від, зак- закрити від людей. Время дуже швидко йде, карта времени, дуже время швидко йде. Четверка жезлів. Що происходит? Да, время йде. І тут колесниця, быстро все, быстро протікає, быстро, быстро время йде. Знаєш, я людям, що зараз происходит? От що зараз происходит? Те, що время йде, те, що багато, знаєш, якихось проблем засекречують, багато чого людям не розказують, багато що від людей закрито. Понімаєш, все ускоряється, як то все швидко йде, люди повинні швидше вчитися. Понімаєш, от як то со скоростю звука, от якась, знаєш, як сказати, от по карті, хто не успів, то опоздав. От просто карта показує. Хто не вспіває во вре, ну, в ногу со временем, так сказати, от по колесу фортуни, по колісниці, хто не успіває за цією гонкою, той опоздав, той остається, понімаєш, той остається де-то з боку цього світу. Тому що світ стремительно, стремительно, по картах стремительно. І діло в тому, що як, от, на, знаєш, от по цій карті ждати, що хтось відкритий, навіть якщо ми беремо Україну, весь світ, ждати, що весь світ прям відкритий для України, ні, тут карта показує, хрен ви вгадали, понімаєш? Кожний за себе в цьому світі думає, от кожний за себе думає сам. Тоді, коли Україна, якщо ми Україну беремо, тоді, коли Україна почне про себе думати сама, тоді буде четвірка жезлів. Тоді буде стабільність, тоді буде більш-менш все хорошо в кожного з нас. Ну, поки місь Україна сама не за себе думає, а понімаєш, а якщо думати, що там десять сімей про себе думають, це значить, що все Україна думає, вони по всьому світу колісять, вони все їм дозволено, і, і думати, всі думають, що це така Україна, так Україна живе. Ну, це ошибаються всі. Це ошибаються, і ми це прекрасно розуміємо, що десять сімей, сто сімей, там, тисяча сімей, це не вся Україна. Понимаєш? Це не вся Україна. От зараз світ. Світ, світ ускоряється. В світі все происходит швидко.
В світі тайни, понімаєш, в світі, навіть я б сказала, страны, які вони не всі свої, ну от не кожний, не всі, не все оружие показують, не всі гроші, ті, що там в страні є, в якійсь там страні є, вони показують на показ. Ні, кожен старається, знаєш, жити і закривати свою життя. Це те саме, що зависть. От про зависть ми балакали. Треба старатися свою життя як то закрити, так як от карта показує. Розумна страна, розумна страна, вона все происходит в страні, ну от в середині страни. Ну це не обов'язково на показ. Ти укріпляйся тут, ти будь сильний тут, не показуючи. Прийде время, ти покажеш. Ну не треба обов'язково все показувати кожен день, бачиш, через що розумні страни все закривають, все скривається. Ну, що ж зараз відбувається? Ну давайте, як Україна, давайте подивимося, як світ бачить Україну. От світ, в общем, світ, як бачить Україну. Ну, давайте перевернуті карти положу. Чогось мені так проще і легше. Як світ бачить Україну? Довго думаємо. І опять думаємо. І знову думаємо. І після цього думаємо. Ну, ти знаєш, як ото думаємо, думаємо, дум, багато, багато думаємо, ну, мало якогось дійствия. Думаємо, да, думаємо. Нам кажуть, ми думаємо. Тим більше війна, бачиш, як король мечей. А ми думаємо, а ми думаємо. Тобто треба дійство якесь робити. Треба, може, міняти як то все, що в Україні старатись міняти. Понимаєш, а ми думаємо. А ми, а нам, нам кажуть, а ми думаємо. От ми світ беремо. Світ каже, а ми думаємо, сидимо. Четверка кубків. Сидимо і мечтаємо, щоб ще нікого не обідати, щоб нікого не наказати того, що не треба. А король мечей, а війна йде. Додумались до того, що війна йде. Світ Україну бачу. Україну бачать красивою. Красива. А ось ця Україна, жінка в виді України, по дев'ятки пентаклей, ну то есть Україна. Україна може, понімаєш, бути приміром. І це не великі слова, це карта показує. От є все, і птічки співають, і, і люди красиві, умні, грамотні, розумні. Все є для того, щоб от аж сльози давлять. Блядь. Да. Був би правитель нормальний. І це, опять же, ж, не, не береться тут именно президент, все, все правительство, все. Може, одна людина нічого і не зробить. Ну, тобто були, був би імператор на своєму місці, тобто кожен правитель на своєму місці. І була б ця Україна красива, прекрасива. Це казала Юля, все красиве, прекрасиве. Тільки вони ока- оказуються красиві. А все, що до чого вони торкаються, не дуже красиве виходить з їхніх рук. Ну, опять же, жінка, опять же, жінка якась. Якась жінка. Я більш думаю, що це може бути жінка, от навіть одна жінка, от, знаєш, як от в одному ліці, ну, матері.
Всієї України чи жінки всієї України. От в лице оцього може бути, от цієї карти. Може бути так. Тому що все время карта показує, пить хочу і водички нема тут. Так що то таке діло. Красива Україна. Ну, діло в тому, що була б ще красивіша, якби імператор чи імператори, ну, власті, власті, імператор. Ну, в кого імперія? В кого в руках імперія? Тобто, в кожного область керує хтось, в того район, в того вся Україна, в того Київ. Ну, тобто власті були, понімаєш, менше б думали, менше. Дум, додумались уже до того, до чого ми додумалися, що король мечей прийшов. От додумались до того, домічталися. Мечтали, мечтали, понімаєш, люди такі, що мовчать, вроде нічого не происходить, ті свою роботу роблять, вроде нічого не происходить. Ну, а произошло те, що прийшов король мечей. Тобто, прийшло те, що пройшло. Так, подивились ми, що в світі зараз робиться. Ну, давайте подивимося, що, як у, світ Україну бачить. Давайте подивимося от до кінця году, ну, от якісь чи катаклізми, чи що, чи що буде, що може ожидати світ. Не именно Україну, а от світ в цілому. Багато від людей, бачиш, як карта показує. Якщо сказати, що від людей нічого не залежить Україні, ну це неправда. Карта показує, що на, ну, від людей дуже багато залежить. Від простих людей дуже багато залежить. Тобто, бачиш, тут як королева, чогось мені цю колоду захотілося взяти. От скільки їх передо мною, його на столі скільки. Ну, захотілося. Бачиш, тут так в лобі звізда. Тобто люди, люди направляють, люди. Світ іде від людей простих, не від імператора. Імператор тут ось прорисована карта. Тут от направляють люди, направляють жінки, навіть якщо це женська карта. Чого жінки? Тому що мужики в основному там. Мужиків там самих направляють. Ну, тобто є командир, є хтось, хто направляє. А жінки тут більш свобода. Ну, давайте подивимося. Давайте до цього, до кінця году якісь катаклізми. Так, а ну катаклізми. Буде боль, будемо проходити. Буде вся земля, весь світ проходити через боль. І велику боль. Тут карта, бачите, он сльоза тече. Будемо плакати, будемо вовком вити. Щось буде в світі происходити. Он тройка мечей, карта. І тут ми не про треугольники балакаємо, ми именно балакаємо про буде щось, якісь катаклізми. Будуть, будуть, тому що це, це в колоді Таро, це сама больна карта. Це сама більша боль через цю карту. Ну, карта ця показує дуже велику боль. Будуть люди проходити через боль. І ми беремо світ. Ми беремо світ великий. Весь світ, карта мира. Буде боль, буде всім, по, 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 кожен почувствує ще до кінця года цього, до кінця року, там, що правильно сказати, понімаєш, карта мира, карта весь світ почувствує боль якусь. Кожний по-своєму, ну, а може одна для всіх буде. А може, а може одна для всіх буде, Господь його знає.
Да, і карта справедлива, це все справедливо, тому що, тому що до цього йдемо. Так як ми живемо, так ми до цього йдемо. І це не іменно Україна, українці, Росія, росіяни. Ні. Кожен по-своєму. Тобто, навіть я б сказала, світ, от чого так? А того, що світ дивиться на те, що відбувається, це все отут у нас. Понімаєш? І так, нас не касається, і слава Богу. А по карта справедливості, от карта. А по справедливості буде всім. Понімаєш? Дивіться, дивіться, вроді вас не касається, ну може коснутися ще більше, ніж нас коснулося. І це кажу карти, люди, люди, понімаєте, що це кажу карти, ось карти перед вами. Карта тройка мечей, карта мира і карта правосуддя. Ось карти перед вами. Тому що ми на одній землі живемо. Тому що земля, нас багато, а земля одна. Понімаєте? І не може касатися це Україну, і Україна тут в крові. А весь світ це не касається. Тим більше, за що Україна должна от тонути в цій крові. А весь світ не може допомогти, дійсно допомогти так, як треба допомогти. Я ніхто. Сто раз казала, і не для того кажу, щоб мене пожаліли. Восім класів у мене освіта, а для того, що я ніхто. Вісім класів освіти. Все. Ну, діло в тому, що ну, навіть я, баба, тітка сидить в селі, в літній кухні якійсь, і то, понімаєш. Ну, не може весь світ дивитися, як отут, понімаєш? Бог не прийде і не поможе, Бог чиїмись руками поможе. А люди сопротивляються допомогти Україні так, як треба допомогти. Вже маємо правителів в тридцять років, вже маємо те, що маємо. Ну, діло в тому, що прості хлопці, ті двадцять, двадцять п'ять років, тридцять років, ну вони за що? Ну, чи сльозами. От карта. Туз кубків. Емоції, сльози ті самі. От світ, світ от до кінця году. Світ буде в сльозах. От перша карта, тройка, вон сльози течуть, ви бачите по цій карті. Ах. Да, знаєш, тут, тут хочеться сказати, просто от хочеться. Люди перестають бути людьми. І все. І воно ж, от, оце ж земля, оця наша, оце ж все оце, воно ж буде, знаєш, як ото приводити в трезвость всіх нас. Всю планету, всю землю, людей по-своєму. Тому що люди перестають бути людьми. От король кубків, туз кубків, ну ось карти ті, що у мене в руках. Люди перестають емоції, люди пос- перестають, знаєш, жаліти один одного, понімати один одного. Знаєш, одні думають, мене не касається і хер, і похерять на все остальне. Другі, блядь, взагалі тих, бу- як їх правильно назвати, щоб Ютуб не цей. Оті, оті, о- оті спортсмени, чи там взагалі хрен ногу зламає.
Що там в голові, і, і що, і які американські лабораторії їм те в ту голову оце вбили, що вони розказують. І світ той, що дивиться, знаєш, чуть-чуть дам, а чуть-чуть не дам. А чуть-чуть дам, а чуть-чуть не дам. І кожен хоче в цьому вигоду якусь мати. По карті, це карта, це карта. От карта те, що показує. Ну, будуть, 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 буде боль. Я не знаю, що там буде, не хочу туди. Карта більш тут карта кубків іде. Тобто карта кубків іде. От кубки. Може вода бути, може бути, може бути все, що хочеш, може бути. Я думаю, що тут карта йде по справедливості. Тому що, ну, це не тільки Україна, Росія. Я думаю, багато де, от якби світ міг поміняти, міг би поміняти. Десь, де діти голодають, десь, десь. Ну, ми в Україні, ми за Україну більше. Знаєш, зі сторони України на це все дивимося. Що ще спитати? Як ще спитати? Давайте подивимося, що з українцями далі буде. Може, щось кажу не так. Пишіть в коментарях, як ви це все бачите, як ви думаєте. Ну, я кажу так, як карта показує. Так, що з українцями далі буде? Поди, поди, побалакаємо в следующий раз на тому, на тому каналі, на другому. Побалакаємо про треугольники. Якщо кому інтересно подивитися. Так, що, що з українцями далі буде? Быстро треба просинатися, карта показує. Ну от що, ну от карта. Быстро треба просинатися. Тобто нема времени вже спати. Или притворятися спящими. Бреш, семерка мечей. Ну, зайдіть там, хто не знає, а хто знає, той знає. Семерка мечей. Чого просинатися? От я питаю карту. Чого просинатися? А тому, що семерка мечей. Брехня, інтриги, воровство, все в оцій карті. Он, бачите, як віконечко лізе. Взять те, що його. Що з українцями далі буде? А ми будемо працювати, понимаєш? А люди працюють. Люди виживають, люди працюють, що з українцями. Ну, захочеш придумати, так не придумаєш. Ну, не придумаєш, опять же, це ж так, щоб витягнути ту саму даму, в якої в, л- в лбу звізда.
Понимаєш? Ну невже жінки, от невже от дійсно, понимаєш, там колись ми розклади робили поначалу, як показувала карта, що багато чого залежало від, ну, від російських чи руських жінок. От якби встали всі за своїх дітей, за своє, це ж не за чуже, що там піди чуже щось, а за своє, за своє кровне, за те, що з тебе вилізло, або з тобою рядом живе, або ти від тієї людини дітей маєш. Ну, тобто, якби стали вони всі рядом дружно, ну цього всього може б і не було. Понимаєш, побоялися, злякалися. Лучше провести, там, получити деньги і все остальне, понимаєш, таке поняття так було. М. Не відходить ця сімерка мечей, не відходить. Не, роз, не відходить в розкладах именно цей абсолютно. Люди живуть прошлим. Люди живуть прошлим. Ми, прості люди, думаємо, що так воно й буде, так воно й цей. А ті живуть, вони нафіга вони будуть мінятися, якщо примерно люди все це прожовують. Що хто буде для чого мінятися? Ну, от карта. Ну, давайте цю жінку відкриємо. Що це за жінка? Давайте цю жінку відкриємо. П'ять карт візьмемо. Це сама вилізла. Жінка хто? Ну, яка уют робить. Домашній уют робить. Рыцарь пентаклі. Бачиш, якась десятка кубків, і шестерка кубків, яке тепло від неї йде. Понімаєш, домашнє тепло від цієї людини йде. Ну, то есть за сім'ю, за дітей, карта за отношення. Ну, то есть людські, людські качества від цієї людини йдуть. Карта башні. Вже воно должно все поламатися, щоб потім його строїти. От як по карті. От по карті. Невже доігратися ми повинні до того, що все должно поламатися, ну, знаєш, щоб з нуля вже почали строїти по-другому все це. Невже от карта це так показує? Поки все не поламається, нічого. Сильна жінка яка, сильна, сильна. І туз мечей. Не знаю, я б сказала, понімаєш, тут карта показує так, що жінка поставить точку в війні. От, е, знаєш, якийсь мужик чи пиздик почав цю війну. А карта показує, що жінка як через свою силу поставить точку в цій війні.
Ну, поживемо, побачимо. Карти так показують. Що точку, бачиш, як карта йде, що точку в війні поставить, ну, тобто меч оцей опуститься, опусте меч. От бачиш, королева, вона йде двома, двома картами. І жезлова вона йде, і королева мечей. Тобто вона і остра, вона і огонь, вона все йде. І вона поставить точку, от королі, бачиш, королі все время з мечовими, тобто воюють королі. Ну в неї сили хватить, от по карті сили, поставити красиво дуже точку в цій війні. Аж, аж обнадіжуючий розклад. Вроде почали, аж сльози давили, а тут карта йде те, що невже. А ну, ж, а ну ще подивитися, а як вона поставить цю точку? Или, на, или, знаєш, як перед кінцем війни появиться якась дійсно жінка. Як вона поставить цю точку? Через короля.